Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Гарно перемішаємо і дивимося, що сьогодні. Так, що сьогодні вам скажуть руни? Який баланс? Є цей баланс чи немає між енергіями? Так, витягуємо. І зараз все-все вам розкажу. Так, цікаве поєднання рун. Ну, як і завжди, звичайно ж. Першою ми витягнули руну Кеназ, і вона випала в перевернутому положенні. Ось так вона правильно її вигляд. Це означає, що десь у вас, ну, сьогодні буде замало енергії, десь може якась, ну, в'ялість, десь якась буде відбуватися. Ну, якось енергії трошки тут вогню замало, да? Можливо, перший день робочий, можливо, ви ще не ввійшли в колію. Сприятливе спілкування на вас чекає, яке буде позначатися дуже гарно на вашому партнерстві, можливо, в особистому житті, можливо, в діловій сфері. І це надовго має бути, це спілкування, тобто не так це все буде тривати довгий час. Ваша жіночність в балансі, все добре, позитивний розвиток подій, позитивний рух вперед до досягнення намічених цілей. І посерединці вінчає це все енергія руни Ейваз, енергія трансформації, досить складна енергія, енергія, яка, ну, виводить на інший рівень, але які б складні процеси не відбувалися з вами, знайте, що це ще енергія, яка, ну, транслює захист вищих сил. Ви захищені, вас ведуть. І якщо ви зараз перебуваєте в складних якихось процесах трансформаційних, то це вам необхідно і це вам на благо. Далі вам це якось допоможе в житті для вашого становлення. Ну що ж, ось так. Ось такий енергетичний настрій пануватиме сьогодні протягом дня.